Під угорську рапсодію сьогодні вирушив поїзд за новим сполученням Київ-Будапешт. За 2 дні після анонсу запуску потяга понад 2000 пасажирів купили квитки. Сьогодні відправляла новий потяг до Угорщини і наша знімальна група. Усі деталі у Валерії Глущенко.
10 ранку і вже перші пасажири підійшли до потяга за новим маршрутом до Будапешта. Одна із перших пасажирок – Лілія. Їде навідати дітей до Відня. Каже, перетинає кордон переважно потягом.
Це просто клас. Це дуже здорово і дуже комфортно, дуже приємно, що нове направлення, і це буде дуже допомагати пасажирам пересуватися по Україні.
Поїзд у дорозі близько 20 годин і курсує проміжними станціями Львів, Славське, Мукачеве, Чоп, Захонь. Мандрівка довга, тому й вагони просторі та світлі, а також більше місця для речей.
Ласкаво просимо вас до нового маршруту Київ-Будапешт, Транскарпатія.
За час подорожі провідники стають товаришами. Ірина понад 30 років працює на колесах. Розповідає, перетинати кордон таким транспортом швидше і комфортніше.
Пасажири знаходяться на своїх місцях, нікуди ніхто не ходить, не виходить, ніякі черги, ніякі холод, мороз, жара. Це буде дуже комфортно. Сюди приходять прикордонники, вони штампують паспорта.
Як вирушає потяг Київ-Будапешт, приїхали поглянути держпосадовці та представники угорського посольства. Вони символічно вдарили у дзвін перед початком руху поїзда.
Це дуже важлива складова нашого логістичного сполучення з Європейським Союзом. 24-й рік стає рекордним для Укрзалізниці по обсягах перевезення як вантажного грузу, це більше 148 мільйонів тонн за рік, так і пасажирського перевезення.
Саме це залізничне сполучення – це певний комфортний момент для кожного українця, який має бажання дістатися європейських країн або приїхати звідти. Ми знаємо, що величезна кількість українців зараз перебуває в країнах Європи. І хотів би чітко відзначити, що в Угорщині проживає на постійній основі близько 30 тисяч українців.
Продаж квитків, як зазвичай, у всіх закордонних сполученнях за 20 днів.
За 2 доби продажу цього поїзда ми маємо проданих більше 2000 квитків. Тобто ми маємо всі підстави вважати, що цей поїзд стане гідною альтернативою поїзду на Варшаву, який, як всім відомо, вже став такою притчею, що квитки на нього придбати дуже складно. Тому цей поїзд дозволить розвантажити і запропонувати зручне сполучення з європейськими країнами.
Під другу угорську рапсодію вирушає новий потяг із сполученням Київ-Будапешт. А в Угорщину він прибуде о 6 ранку. Тоді звучатиме всім відоме «Як тебе не любити, Києве мій». Валерія Глущенко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.